Дуже смачне та ароматне запечене сало у духовці з часничком. Для початку сало добре промиваю та просушую його паперовим рушничком. У мене тут сало півтора кілограма. А далі приправи: чайна ложка солі, чайна ложка меленого перцю, чайна ложка паприки, чайна ложка коріандру, пів ложечки перцю чилі, ложечка сушеного часнику. І усе разом гарненько перемішуємо. І добряче натираємо сало нашими приправами з усіх сторін. Далі за допомогою ножа робимо у салі глибокі надрізи. Беремо чотири зубчики чесника та нарізаємо на невеличкі шматочки, як на відео. Чесничок запихаємо у розрізи, сало щільно запаковуємо у фольгу, відправляємо запікатись у духовку на сто вісімдесят градусів. І сало такої товщини, як у мене, я запікаю одну годину і двадцять хвилин. Якщо у вас сало грубше, запікайте його довше, півтори години, годину сорок. Після цього це сало уже максимально ніжне, ароматне та смачне. Але я ще люблю додати соус барбекю, щоб зробити йому таку хрустку скориночку. Тому сало відкриваю, змащую гарненько соусом барбекю і ще раз у духовку. двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Подивіться, яке воно чудове, а яке смачне. Ставте лайки та підписуйтесь.